Українській землі.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.
Від болю у суглобах та спині я беру мазь доктора Тайса з живокостом.
У складі мазі містяться натуральні компоненти, що тамують біль і запалення.
Здорові суглоби і спина дозволяють вести активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Запитуйте в аптеках: аптека АНЦ, аптека Копійка і аптека Шар. Мазь з живокостом 100 грамів зі знижкою 15%.
Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Коли вже важко пройтися пішки та навантаження не в радість, це можуть бути перші ознаки проблем з серцем. Кратал. Він містить натуральні компоненти та дбайливо турбується про ваше серце і судини. Кратал – природня сила для вашого серця.
Є знижки на спрей Отривін з ментолом та евкаліптом 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт. Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій.
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Є знижки на Ентерол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Ау! Акція «Чорная повная п'ятниця». Знижки в аптеках збирай! До 40 чорних повних відсоточків у Подорожнику май.
Події. Події, що відбуваються просто зараз і впливають на наше життя. Звісно, новинна стрічка повідомляє про них. Проте мало знати, що відбувається. Треба розуміти. Антін Борковський та запрошені експерти тверезо оцінюють події, аналізують їх, моделюючи наше майбутнє. Щосуботи о 13:10 з повтором о 22:00. Студія «Захід» з Антоном Борковським на Еспресо.
Вердикт із Сергієм Руденком. Відтепер в новому двогодинному форматі. Ще більше аналітики, ще більше важливих тем, ще більше топових гостей, іноземні експерти, включення з-за кордону, про Україну, світ, фронт, суспільство. А ще зворотній зв'язок. Ви можете висловити свою думку на злобу дня за допомогою телефонного опитування. Вмикайте і включайтесь. Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
М'ясо на кісточці.
Крізь час та простір, країни та народи і сотні варіантів смаку. Ніжні та соковиті гомілки викликають єдине бажання – з'їсти ще. Гомілка – завжди улюблене м'ясо на кісточці. Наша ряба.
Біль іноді зупиняє вас на шляху. Нурофен Експрес Форте. Спеціальна капсула Нурофен з рідким вмістом. Швидше за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Volkswagen.
Окей, Колдрекс, піднялася висока температура, а завтра на зустріч.
Окей, Макс, для тебе Колдрекс Макс Грип з максимальною дозою парацетамолу. Колдрекс Макс Грип. Максимум сили в одній дозі.
Чорна п'ятниця в Нотіно триває. Отримайте знижку до 30% на найкращі бренди, такі як Maison Margiela, Estée Lauder та Hugo Boss. Замовляйте легко та зручно, не виходячи з дому.
Нотіно.
Спеціально для вас ми додали до улюбленої курки кріспі цибулю, бекон та часниковий соус. Українська лінійка KFC. Саме так смакує курка.
А правда, що на День Святого Миколая може статися диво? Живчик! Справжнє диво! Живчик! Святкуйте з радістю! Смакуйте з користю!
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Рожеві мрії у Чорну п'ятницю. Мерщій за знижками у Сільпо.
Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Хочеться знайти роботу біля дому.
Хочеться, знайдеться. З роботи UA.
А що як диво вже поруч? Живчик! Святкуйте з радістю, смакуйте з користю.
Що ж, панове, ну а ми повертаємося, будемо зараз, наш телемаратон триває.